Серія «Готуємося до школи». Марко Беденко. Вчимося орієнтуватися в просторі. Завдання з калькою. Коли я була маленька, на жаль, таких посібників не було. Навіть скажу більше, коли були маленькими мої діти, їх теж не було. Теперішні діти, сучасні діти мають можливість працювати із таким цікавезним проєктом, як завдання з калькою. Подивіться, як побудована ця книжка. Тут є сторінки, і перед кожною сторіночкою є калька. Для чого цікава ця книжка і особливо для чого оця калька. Взагалі ці всі завдання, вони розвивають вміння орієнтуватися в просторі, розвивають увагу дитини, спостережливість та логічне мислення. Ця вся серія книг відповідає освітній лінії «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі» базового компонента дошкільної освіти. І тож, бачимо, тут є позначка «Малюємо на кальці», є олівчик, беремо олівчик і починаємо працювати. Є ось таке завдання. Мавпочці, яка вилізла на найвищу пальму, домалюй красивий бант. Тобто дитинка дивиться, бачить, є вище, середнє, нижче. Бачить, що це найвища пальма, і на кальці малює бантик. Знайди сходинку, вище від якої розміщена лише одна сходинка. Намалюй на ній м'ячик. Хто із зображених тваринок знаходиться найдалі від м'ячика. Трошки складніше завдання, але що ж, ваші дітки ростуть, вони стають все більш уважними та, та кмітливими. Дитина аналізує, яка сходинка вище, яка нижче, хто там далі, ближче, і тут малює м'ячик. Так, ось ще багато цікавезних завдань. Троє клоунів йдуть по канату. Обведи клоуна, який йде першим. На одному з корабликів зображено прапорець. Намалюй прапорці на корабликах, які рухаються в тому ж напрямку. Під корабликом, який пливе в протилежний бік, намалюй рибку. Тут же це теж складніше. Але ми беремо кальку, ми все аналізуємо, думаємо і виконуємо всі ці завдання. Так само кальку можемо сюди перекладати і сюди. Бачите? І так, і так, на два боки. Спрямуй стрілочку на черв'яка, який глибше зарився в землю. Бачите, тут ми малюємо на сторінці, тут написано малюємо на сторінці, а там, де малюємо на кальці, тут ми малюємо на кальці. Різні різні вправи. І так, і сяк у нас є.
Намалюй квіточку на місточку, розміщеному вище від іншого. Вище це тут. Намалюй бант на найкоротшому канаті. Шукаємо, де найкоротший канат, і малюємо бант. Цікавезні вправи, цікавезні завдання і на логіку, і на кмітливість, ну і на основи малювання, врешті-решт. Тому готуємося до школи, вчимося орієнтуватися в просторі завдяки завданням із калькою від автора Марка Беденка. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.